Мої вітання! У мене сьогодні для вас неймовірно смачний рецепт. Ароматне, яскраве і дуже смачне лечо. Спробую описати його смак. Уявіть собі поєднання соковитого, ніжного, м'якого болгарського перцю з насиченим соусом із стиглих томатів, в якому біла цибуля додає делікатної м'якості і ледве вловимих карамельних ноток. Досягнута найвища гармонія смаку. Лечо – це традиційна угорська страва, яка з часом стала популярна у всій Центральній Європі. А в нашому сонячному Закарпатті це одна із основних страв. А тепер запрошую на мою кухню і будемо готувати. Я купила два кілограми м'ясистого, солодкого червоного перцю, видалила насіння і вирізала перетинки. Нарізати можна смужками або квадратиками. Вони гарно збережуть форму після тушкування. Білу цибулю можна нарізати півкільцями або ще дрібніше. Вона додасть лечо м'якості і солодкуватого відтінку. Готувати буду одночасно в двох ємностях – на сковорідці та в кастрюлі з подвійним дном. Наливаю олію і коли вона добре розігріється, додаю цибулю і підсмажую її до прозорості. Додаємо перець і тушкуємо все разом близько десяти хвилин. Додаємо томатний сік, ми його підготували заздалегідь. І продовжуємо тушкувати все разом близько двадцяти хвилин. Посилання на відео, як я готувала томатний сік без соковижималки, а також перелік всіх інгредієнтів і додаткову інформацію я залишу під цим відео. У повітрі на кухні апетитні аромати перцю, смаженої цибулі і стиглих помідорів. Радіють не лише нюхові рецептори, а й очі. Лечо сяє яскраво червоним кольором, а краплинки олії переливаються і виблискують. Додаємо сіль і цукор, не забуваючи постійно куштувати страву. Адже помідори бувають різної кислотності, а перець більш або менш солодкий. Тому кількість всіх інгредієнтів у рецепті лише орієнтир, а остаточний смак підлаштуйте під себе. Кришки стерилізуємо шляхом кип'ятіння, а банки повинні бути чисті і сухі. Додаємо чорний гіркий перець за смаком і червону солодку паприку.
Акуратно розливаємо лечо по банках. В цей рецепт я ніколи не додаю оцет. Банки з лечо чудово зберігаються і смак неповторний. Таке лечо готується близько однієї години і плюс пастеризація. Прикриваємо стерильними, ще гарячими кришками. А далі для надійного зберігання я ці банки з лечо буду пастеризувати. Дно каструлі застеляємо серветкою і викладаємо туди банки. Заливаємо гарячою водою по плечики банок. Пастеризація триває п'ятнадцять хвилин від моменту закипання води в каструлі. Щільно закручуємо банки кришками і лечо готове. Насолода взимку гарантована. Щиро дякую вам за перегляд.